Сьогодні 8 квітня 2024 року. Ідеальні погодні умови для весняної посівної кампанії. У нас вже 15-річний досвід вирощування цибулі, яка є для нашого господарства, ну, скажімо так, бюджетно утворююча культура. Практикували різні гібриди від різних фірм, але вже більше 10 років, як зупинилися іменно на бейо. Вони пропонують дуже якісне, хороше насіння, широкий спектр гібридів, сортів, які для нашої зони влаштовують. Років 7 підряд ми сіємо гібрид Роухайд. Мені особисто вдалося з ним подружитися, я його розумію, він мене розуміє. Він мене завжди радує осінь, особливо коли гарний урожай за 80 тонн, дуже класної, якісної продукції, яка чудово зберігається в наших сховищах до кінця травня місяця. Ми 5 років як купили хорошу, гарну посівну машину Агрікола Італіана. Вона, на мою думку, це сама краща сівалка, яка може сіяти овочі. Вона дозволяє одночасно з посівом укладати капельну стрічку на задану глибину, дозволяє одночасно вносити гранульований інсектицид, який дуже важливо для нашої зони, бо у нас нематода, у нас дротяник, то для ефективної боротьби нам треба вносити обов'язково гранульовані інсектициди, що нам вдається дуже ефективно зробити з даною машиною Роухайд. Завжди експериментуємо навіть з цим самим гібридом в різних варіаціях. Використовуємо звичайне нормальне насіння, каліброване насіння Precision, використовуємо проросше насіння. Так що ми надіємося, що на осінь буде хороший, гарний результат, і ми зможемо щось сказати, які насіння добре, а які насіння ще краще, бо погане насіння в бейо немає.